Якщо ковбаску їсти вже надоїло, то приготуй цей солодкий десерт з двох інгредієнтів, які точно є в тебе в холодильнику. Для цього тобі потрібно взяти всього-навсього два банани, відчистити їх від шкурки, порізати на дві частини та порізати дрібно, для того, щоб вони добре змішались. Поки нарізаєш, не забудь поставити лайк та підписатись. Потім беремо глибоку миску, туди виливаємо сметану, туди пару ложок згущенки вареної, все це добре збиваємо міксером, можна за допомогою вінчика, але за допомогою міксера це все набагато швидше. Потім туди наші порізані банани, додаємо туди сухе печиво. Все добре перемішуємо, всі інгредієнти та грамовки залишу в коментарях, тому обов'язково читай, зберігай та ділись з друзями. Після того, як ти цю всю суміш добре перемішав, береш глибоку миску, харчову плівку, застеляєш це все добре, потім висипаєш туди цю суміш, притрамбовуєш зверху також харчовою плівкою і в холодильник на дві-три години, якщо ти не хочеш терпіти, або на цілу ніч. Потім дістаємо з холодильника, беремо рівну тарілку, це все перевертаємо, дістаємо і смакуємо. І не забудь про лайк та підписку. Смачного!